Вітаю вас миром і любов'ю Ісуса Христа. По милості Господній ми можемо продовжувати досліджувати уроки суботньої школи. І сьогодні у нас урок номер десять, який називається «Христос молиться за своїх учнів». Перша частина. Наступну частину будемо досліджувати на наступний тиждень. Допоможе нам в проведенні сестра Ірина. Мир тобі.
Вітаю вас.
Нехай Господь поможе, щоб ми могли побачити смисл тих слів, коли Ісус звертався до Отця. Який був смисл для того періоду і чи це відноситься до нас, людей, які живуть сьогодні? Пам'ятний вірш. «Я за них благаю, не за світ благаю, але за тих, кого ти мені дав, бо вони твої, і все моє твоє, а твоє моє, і я прославився в них». Ці слова записані від Івана, сімнадцята глава, дев'ятий та десятий вірші. Біблійний коментар, том п'ятий, сторінка тисяча сто сорок п'ять. Ця молитва, яка була записана в сімнадцятому розділі Євангелія від Івана, є уроком, що представляє посередництво, яке Спаситель виконуватиме за завісою, коли його велика жертва заради людей, жертва самого себе, буде принесена. Отож, в цьому уроці ми будемо вивчати про ті переживання, про ті прохання, як розуміли Ісуса Христа чи не розуміли у цих словах. Ми все це з тобою будемо докладно, поступово досліджувати. Перший розділ називається «Остання молитва Христа з його учнями». Після того, як Ісус дав настанови учням, що Він зробив з ними востаннє?
Ну, нам написано про те, що він підвів очі до неба і почав молитву, почав молитву до Отця. І це була його остання молитва перед арештом, перед тим, як він пішов в Гефсиманський сад, де був, де був зраджений, взятий. І <clears throat> у цій молитві Христос і цим своїм вчинком взагалі він хотів не прославити себе, а хотів прославити свого Отця. Він благає за тих, кого ти мені дав, тобто за всіх людей, за кого він мав померти. І в цій молитві він проявив дуже велику довіру до Бога.
Ісус Христос молився не за себе, а за кого? За людей.
Да.
Хоча йому було дуже важко в той момент. Про що говорить Христос на початку цієї молитви?
Він говорить про те, що прослав свого сина, щоби твій син прославив тебе, оскільки ти дав йому владу над усяким тілом, щоб усі тим, кого ти дав йому, він дав вічне життя. Взагалі цей сімнадцятий розділ Євангелія від Івана, це є дуже особливий розділ написано. Ми маємо його вивчати, і тут написано про те, про яку велику жертву зробив Христос, як Він, що Він зробив для нас, про цей особливий зв'язок, який був Бога з ним, про те, як Христос хотів це зробити, і те, що Він бажає дати вічне життя кожній людині. Тобто, але ця людина не може зрозуміти е, оці всі особистості Бога.
Угу.
Це самостійно ніяк, тільки за допомогою Бога людина це може зрозуміти. Тому ми повинні його вивчати знову і знову із молитвою.
Нехай Господь поможе, щоб ця остання молитва Христа з Його учнями, вона відносилася і до кожного з нас особисто, і до церкви повністю. Другий розділ. Результати пізнання Христа. Яку фундаментальну істину Ісус проголосив як основу вічного життя?
Вічне життя ми можемо отримати тільки через кого? Тільки через Ісуса, тільки тоді, коли ми Його пізнали.
Угу.
Пізнати ми маємо глибоко Христа, ми маємо дійсно зрозуміти, хто це такий, прийняти Його в своє життя. І коли ми приймаємо Його в своє життя, тоді наше життя стає іншим. Це стає іншим, і воно змінює наш характер, змінює наші думки, змінює наші вчинки. І Господь закликає нас до цього знання, Він закликає нас як до своїх дітей, і все інше є марним і беззмістовним без Бога. Поки людина не зрозуміє, що все в житті без Бога, воно ніщо, її життя не буде мати ніякого змісту. <clears throat> А Ісус каже, що Він любить нас. Для Нього дорогоцінний кожний наш подих, кожна наша сльоза, кожні наші переживання, все взагалі, що відбувається в нашому житті, бентежить Його. І якщо ми відчуваємо якусь скорботу або ще щось, для Бога немає чогось маленького або великого. Він приймає повністю все, і це все ми маємо йому віддати. І Бога це не обтяжує, цей тягар, а Він готовий прийняти його і розділити його разом з нами. Він е- пережив такі самі скорботи на цій землі, він пройшов такий самий шлях, і усі скорботи, випробування, які допускаються на нашому шляху, це для того, щоб зміцнити нашу віру. І як написано, щоб ми стали учасниками Його святості, і щоб таким чином ми, ми стали учасниками повноти радості завдяки Його присутності з нами. Тобто, якщо ми все будемо повністю переносити разом з Богом, у нас буде зовсім інше життя, і ми зможемо осознати суть вічного життя і з Божою тільки допомогою його осягнути.
Ісус Христос до кожного з нас відноситься так ретельно, ніби ми одні є на планеті, у Всесвіті.
Так.
Цікаво написано, Він помічає кожну сльозу.
Так.
Нас є мільярди, це тільки на нашій планеті, а в всьому Всесвіті. А Ісус Христос за кожного індивідуально дбає. Яка це велика любов для нас є?
Якщо навіть так подумати, людина сама плаче, ну, ти не можеш описати, скільки разів тобі було боляче, або ще щось.
Угу. Да, да.
А Христос пам'ятає це все, помічає це все. І настільки це цінно, що в нас є такий друг, який завжди, завжди поруч, і йому не байдуже, що відбувається в нашому житті.
Це величезна любов, яку ми не можемо осягнути.
Так.
Що означає пізнати Христа і який результат такого пізнання?
Пізнати Христа – це прийняти всі Його настанови, прийняти все, що Він нам давав. І, як ось і написано, тож намагаймося пізнати Господа, Його прибуття надійне. Тобто ми знаємо, що коли ми пізнаємо Христа, ми готуємося цим самим, готуємося до Його приходу, і ми бачимо, що Христос має прийти на цю землю. І, як ми говорили раніше, вічне життя є це тільки за допомогою того, щоб пізнати Його. І так і пише, щоб знали тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Тобто ми все життя тут вивчаємо Його, там будемо вивчати. І це є такий, ми завжди щось будемо черпати для себе інше. І коли ми вивчаємо життя Христа, ми маємо практикувати ці всі слова в своєму житті. Це є дуже важливо. Не просто вивчати, а практикувати. А якщо ми це не будемо робити, то тоді це все не має сенсу. Просто якщо ми дивимось, це буде відображатись в будь-якому випадку.
Дякую.
І Христос був дуже чуйним, і цілеспрямованість Він виявляв на цій землі. Такі самі ми маємо бути. І він зазнавав поразки, пише, але не падав духом. І на кожному кроці він практикував самозречення. Ми теж це маємо робити. І своєю смертю, написано, він завершив примирення між Богом і людиною. Тобто він є ось цей зв'язок такий великий, який зв'язує нас з небом. І за це йому велика подяка.
Чи є щось, що Христос пожалів або не встиг, не зміг зробити для людства?
Ні, немає.
Абсолютно все зробив. Слава Богу за це.
Третій розділ. Отець та Син прославлені. Що було метою життя Христа під час Його служіння на землі?
Звершити волю Отця і здійснити спасіння людей – це було саме основне. І у своєму житті Ісус відкрив свою любов, свою милість. І недаремно пише, що так Бог полюбив світ, що віддав свого єдиного Сина. Тобто те, що Він найбільше любив, Він віддав за кожного з нас. І цим самим Він показує, настільки ця любов є велика. І Ісус прийшов, щоб на власному житті, на власному прикладі показати і проявити оцей характер Бога. Він також був спокушуваний сатаною, він також зазнавав багато поразок, але ми бачимо, що він усьому залишався вірним. І в усьому він відкривав оцю милість, любов, співчуття до своїх ближніх і проявляв любов і вірність до свого небесного Батька. І ось тільки ділами ми також можемо показати, як ми насильно любимо свого Батька. І пише, що Ісус бажає, щоб ми збагнули любов Отця. І Він прагне привернути до нас Небесного Отця, вказуючи на Його батьківську любов. Тобто, як батько любить свою дитину, а Бог нас любить ще більше.
Цікавий зв'язок. Отець і син, і знову ж таки син і людство.
Да.
І таким способом оце дійсно Ісус Христос є, як ти сказала, місток між нами і небесами. І дякуючи цьому ми можемо самі преображатися в христоподібний характер і бути ближчими до неба.
Да.
Про що Ісус просив Отця наприкінці свого земного служіння?
Ісус просив про те, що прослав мене, Отче, в себе тією славою, яку я мав у тебе ще перед тим, як світ постав. Христос не молився, щоб проявилась якась людська природа. Да? Він не молився ні про що на цій землі, що було. Він молився тільки за людей і тільки молився за те, щоб він міг пережити ці всі випробування, і через те, щоб він був єдиний з Богом.
Угу.
Це дуже важливо, тому що якщо ми не є єдині, це один з одним, не єдині з Богом, це вже втрачаються всі зв'язки. І він бажав, щоб Бог проявив себе через нього, щоб проявилася ця любов. І цей світ, пише, це маленький атом, да? Тобто маленький між всіма планетами.
Так.
Але Бог побачив, він готовий віддати був себе за одну єдину овечку. Тобто, якщо залишається дев'яносто дев'ять, а одна втрачається, його болить, і він бажає, щоб вона повернулась. Так само для Бога дорогоцінна кожна людина, не тільки дорогоцінна отара, а кожний особисто. Це дуже важливо, коли саме ти, саме кожна людина, яка нас слухає, вона є важлива для Бога. І Він прийшов саме за кожного з нас, саме особисто за мене, за тебе і так далі. І м- його дуже ранять всі наші гріхи. Дуже ранять. Ми завжди маємо про це думати, тому що Він е, віддав себе за нас заради того, щоб мати радість саме коли повертається оця одна овечка.
Залишивши славу небес, повагу, я от думав так.
Так.
Ісус Христос, коли з'явилося гріхопадіння, Адам і Єва згрішили, Він міг, ну, Господь все може зробити. Він міг би стерти з пам'яті Адама і Єви, що вони згрішили, е, знищив би змія, знищив би Люцифера, і все би було як далі. Чому він це не зробив? Тому що Бог дає вибір. І не просто дає вибір, навіть якщо ти помилився, то Він помер за тебе, щоб ти міг знову отримати шанс на спасіння. Це величезна любов, яку ми, можливо, маленьку лиш процентну частинку розуміємо, наскільки Бог нас любить.
І такий маленький висновок, що оте, от чому він просив, що він просив наприкінці свого земного служіння, щоб Отець повернув йому славу, яку він мав до створення світу.
Амінь. Підготовка послідовників. Спілкуючись із Христом, до якого переконання дійшли учні щодо Його слів.
Дійшли до того, що він не, не говорить від себе, а говорить від, від Бога, і що він хоче чинити волю того, хто його послав. І ще дуже важливий момент, що все, що в них є, ти дав мені, і все є від тебе. Так само в нашому житті. Все, що є, це все від Бога, і все дав нам Бог. Тобто нічого в нас немає свого.
Я так і записав: пізнати вчення, чи воно від Бога, і потім вже як висновок стрілочку написав. Вони переконалися в цьому.
Да.
Яким є наш обов'язок сьогодні?
Ну, як і ми говорили, що пізнати Бога, це дуже часто повторюється в цьому уроці, пізнати цю істину, зрозуміти Божу любов. І м, Господь нам дає все, але людина має е, таку змогу самостійно робити вибір і пише, що гасити оцей вплив Святого Духа.
Угу.
Тобто Бог впливає на наше серце, а ми можемо самостійно гасити. І людина сама несе відповідальність за своє життя. Кожний за себе особисто, за те, що вона приймає, за те, що вона робить, за те, що вона відкидає своїм серцем. І Дух Божий постійно стукає до нашого серця, а ми або відчиняємо, або зачиняємо. І самі ж ми будемо пожинати плоди своїх дій.
Тобто ми самі робимо вибір і самі за цей вибір і відповідаємо.
Да.
Да. Що Ісус сказав своєму Отцеві щодо віри апостолів?
Давайте прочитаємо, що записано в Івана. «Адже слова, які ти дав мені, я передав їм. І вони прийняли, і справді зрозуміли, що я вийшов від тебе, і повірили, що ти мене послав». Ну, тут такий висновок, що Христос дійсно все передав. Він показав своїм життям.
Угу.
І пише, що вони прийняли, і вони мали вже далі, прийняли, зрозуміли, і далі мали жити і вчити так інших.
А на сьогоднішній день ці слова стосуються нас?
Звісно, вони стосуються зараз особливий час. Ми бачимо по всіх подіях, що це йде останній час. І сьогодні, як ніколи, ми маємо проголошувати про те, що нам доручив Христос. Ця робота є покладена на нас, і ми маємо бути представниками Христа в цьому світі. Христос нам доручив таку місію, і бути представником когось, насправді це так подумати, ну, тобто ти когось представляєш. А чи ми постійно думаємо, що ми когось представляємо, тобто представляємо Бога своїм життям, своїми вчинками, своїми словами, всім повністю поглядом, діями, тобто все це показує, як ми любимо Бога.
Да.
І нехай допоможе нам Господь, щоб ми справді могли відображати Його. А щоб відображати Христа, ми маємо знати Христа, маємо мати оцей тісний зв'язок, як нам представляються виноградні гілочки, та, які постійно живляться. І так само, що е, ми не маємо нехтувати нашим часом. Ми живемо в останній час, так, ми маємо сповідувати наші гріхи, все, що ми робимо не так. І повинні свої таланти все повністю направляти на те, щоб розказати іншим про Бога і змінити своє життя.
І будемо пам'ятати, що ми живемо в який час? Прообразний день викуплення. Коли ці слова згадуєш, Тоді ти розумієш, що часу на спасіння не так багато й лишилось.
Так.
Не зволікати, а дійсно просити Бога, щоб Він нам допоміг преобразувати характер в кращу сторону і щоб ми жили вже ніби як оце останній день спасіння. За кого Ісус молився у сімнадцятому розділі Євангелії від Івана?
Тут говориться про те, що він молився за всіх, це не було за, тільки за апостолів, а молився за тих, і хто прийде через апостолів до Христа, молився також і за нас. Тобто він, його ця молитва охоплює всі покоління, покоління всіх, всіх людей. По чому ми це бачимо? То я благаю лише не за них, а за тих, хто повірить у мене через їхнє слово. Тобто, можливо, ми комусь розкажемо, теж люди повірять.
Угу.
І ми повірили. Христос молився за кожного. І Христос, дуже важливо написано, що заступається за найбільш принижених і найбільш пригноблених. Тобто для Христа такі люди мають дуже особливу цінність. Він співчуває їх, Він чекає їх, і його теж болить їх біль. І кого особливо, хто в випробуваннях, хто спокушених, Христос поруч з ними. Христос поруч з кожним.
Дякую. Переходимо до наступного розділу, п'ятий. Христос прославлений в учнях. Як Ісус прославляється через своїх учнів?
Як він прославляється? Це те, що Він говорив, що все, що він їм дав, що вони залишаються в цьому світі. Христос пішов до свого Отця, Він так і каже: я йду до тебе, Отче святий, збережи їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені віддав, що були одне, як і ми. Христос особливо їх навчав, Він особисто їх навчав, Він був з ними на цій землі. І Христос бажає, щоб так, як учні вчили, щоб так само і ми вчили, щоб ця небесна гармонія була відображена на його, в його церкві на землі.
Чи відчувається, що дійсно ми зараз під збережливою рукою Господа?
Звісно.
Особливо під час війни, я думаю, кожен з нас відчуває, дійсно, як Господь зберігає нас у такий нелегкий час не тільки дня, а й ночі. А Господь по милості Господній, по милості Його ми ще живемо і славимо Його ім'я.
Да, і ще ми бачимо, що Христос дивиться на свій народ, і коли його народ зберігається в чистоті, це як нагорода за його приниження. Це дуже важливо. І бачить у нас, тобто в своєму народові, приниження своєї слави. Нехай допоможе Господь, щоб так і буде. І Христос – це є джерело.
Так.
Джерело, з якого випромінюється ця слава.
І доки ми будемо єдні одне з одним, доки в нас буде любов, доки в нас будуть оці всі риси характеру, які були в Христа, доки буде церква виконувати свою роботу. Тобто тоді церква зможе просуватись і ніщо не зможе перешкодити рухові вперед. Якщо в нас не буде цих якостей, то ми ж своїми вчинками будемо робити декілька кроків назад і будемо не навпаки рухатись вперед, а перешкоджати ось цим діям.
А коли Ісус Христос вознісся на небеса, то кого Він дав нам як утішителя?
Духа Святого.
Він зараз нам допомагає?
Так, Він допомагає, Він працює, Він працює над кожним серцем, Він стукає в кожне сердечко. Недаремно говориться про те, що може простити все, тільки не хула на Духа Святого. Тобто, що мається на увазі, це те, тоді, коли ми відкидаємо цей вплив.
Вона одержуватиме перемогу за перемогою, чудово виконуючи свою божественну місію сповіщати Євангелію світові. Нехай дійсно наша церква йде вперед з Божою допомогою.
Да.
Слава Богу, ми з тобою пройшли урок десятий, який називається «Христос молиться за своїх учнів», перша частина. Який висновок по пройденому матеріалу, по пройденому уроці ти можеш сказати для нас?
Ну, мені дуже подобається, коли каже Христос: все моє твоє, а твоє моє. Це такий девіз, який може керувати нами по нашому житті, що все, що є в нашому житті, це все дав Бог. І це все Боже. І коли ми скажемо: Господь, все, що є в нас, все в твоїх руках, все повністю, наше життя буде дуже благословене Богом, тому що Господь знає, що краще для нашого життя. І справді нехай допоможе Бог, щоб оцей останній час ми могли бути вірними Йому, щоб ми могли, як і апостоли в той час, проголошувати цю звістку, молитись завжди, розказувати про своїм життям про характер Христа, що якщо ще в нас щось є не так, щоб ми могли це змінити. І справді немає якоїсь серединки, ми або за істину, або проти істини. І щоб дійсно ми могли жити так, щоб ця істина була видна в нашому житті.
Дякую за те, що ти завітала, допомогла провести цей урок. Слава Богу, Божих тобі благословінь, дорогі глядачі. Нехай Господь поможе, щоб ми могли відчути оцю єдність з Богом, могли відчути єдність в церкві і щоб пам'ятали, що Господь Ісус Христос молиться за нас.
Йому важливо кожне наше переживання, кожна наша удача, а також і неудача, коли ми стараємось ситуацію що? Поправити в кращу сторону. Будемо надіятись на Його допомогу і вірити, що Ісус Христос молився в той час перед Гефсиманією за своїх учнів. І зараз перед приходом другим на нашу землю Він також благає Отця, Він є наш ходатай, Він є наш посередник і каже, що кров моя проливалася і за цього грішника. Давайте будемо пам'ятати, що ми живемо в час в день викуплення, дякувати Богу за це і міняти своє життя з Його допомогою в кращу сторону. Рясних Божих благословінь і до наступних зустрічей. Амінь.
Амінь.